Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні ми поговоримо про гру Nine Chronicles. У цьому відео ви дізнаєтесь все про гру та як тут можна заробити. Приємного перегляду! Гра працює і виплачує вже більше 2 років. На старті люди заробляли по 100-200 доларів за арену. Звісно, зараз токен просів, але і так 40-50 доларів за місяць можна заробити. Все залежить від вашої прокачки і потраченого часу. Щоб почати грати, переходимо за посиланням. Тут заходимо через Google аккаунт. Далі треба скачати лаунчер, в ньому створити новий аккаунт і підв'язати його до нашого аккаунту на сайті. При реєстрації вибір планети неважливий, бо потім ми зможемо її міняти. Обов'язково збережіть свою адресу, вона знадобиться, щоб заходити на іншому пристрої. Зараз гра доступна на ПК та телефони. Щоб під'єднати ваш аккаунт на телефоні, натискаєте на ПК на ваш гаманець і скануєте код. В грі є два сервери планети Одін та Хеймдал. Останній був запущений разом з мобільною версією, і спочатку на ньому були більше нагороди, але зараз трохи вирівнялось. На початку ми створюємо персонажа. На одному сервері може бути до 3 котиків. Отже, заходимо. Зверху в нас є енергія. Вона відновлюється раз на 6-7 годин, залежить від швидкості блоків. Енергію тратимо в підземеллі. Заходимо в Adventure, далі на локацію і вибираємо Stage. За їхнє проходження ми відкриваємо нове спорядження, отримуємо ресурси, досвід та прокачуємо Battle Pass. Якщо натиснути Enter, то ми вибираємо спорядження, бафи та відправляємо нашого героя. За один захід тратиться 5 енергії. Також можемо натиснути і відправити його зразу на всю енергію. Ось так виглядає рівень. Ми просто спостерігаємо. Є 3 хвилі та різні монстри. Ми ж маємо нашого героя так прокачати, щоб він пройшов до кінця. За першу хвилю ми отримуємо досвід, за другу – ресурси. А якщо пройдемо третю, то відкриємо наступний stage. Вертаємось на головну. Розробники зробили цікавий магазин. Якщо ми зайдемо в маркет на комп'ютері, то побачимо спорядження та розхідники. А якщо з телефона, то лише ресурси за донат. В маркеті, якщо біля спорядження стоїть замок, то ми не можемо його вдягнути. Наприклад, щоб вдягнути цей меч, мені треба 365 рівень. Ми можемо натиснути зверху на кнопку, і нам покаже все, що нам доступне по рівню. Торгується тут все за NCG. Вертаємось на головну і заходимо в воркшоп.
По центрі в нас є виклик. За золотий пил можемо викликати золоту ауру та руни. За срібний пил – звичайну ауру. Шанси та варіанти виклику можемо глянути, якщо натиснути на Probability Information. Зараз золотий пил можемо отримати лише за донат та Battle Pass. Далі в нас йде крафт. Тут все посортовано: мечі, броня, пояси, намисто та колечка. Після того, як ми пройдемо певний stage, нам потрібно за кристали відкрити рецепт. Далі ми натискаємо на потрібне спорядження і бачимо справа всю інформацію. Зверху можемо поміняти базовий і преміальний варіант. В преміальному використовуються дорожчі ресурси, але можемо зробити кращий предмет. В обох варіантах ми гарантовано отримаємо одну зірку з бафом. Решта, включно з навиком, залежить від везіння. Далі переходимо в апгрейд. Тут все по класиці. Вибираємо потрібний нам предмет і додаємо таке ж спорядження, щоб заповнити полоску, і перевести його на наступний рівень. З 3 на 4 рівень вже треба буде платити NCG за прокачку. Далі руни. Якщо в нас є потрібна кількість рун і кристалів, ми можемо її підняти на наступний рівень. Руни можемо викликати, купляти або вибивати з босів. Пізніше про них розкажу. Остання вкладка Grind. Тут ми можемо непотрібне спорядження за 5 енергії переробити на кристали. Чим краще спорядження, тим більше кристалів отримаємо. На головній сторінці в нас є нагорода за патрулювання. Її ми можемо збирати раз на 12 годин та отримувати срібний пил та кристали. Посередині в нас є світовий бос. Їх наразі буває два типи, і з них падають різні руни. Ми маємо по 3 спроби на певний час. В боса є свій рівень, за який ми отримуємо додаткові нагороди. Тож старайтесь нападати на різні рівні. Ми натискаємо Enter, знов готуємось як перед стейджем і нападаємо. Тут все теж проходить автоматично, і ми можемо пропустити, якщо натиснемо зверху Skip. Нам показує, скільки ми нанесли шкоди і які руни отримали. А це ми вже отримаємо за рівень боса. Вертаємось на головну і справа бачимо наш Battle Pass. Зверху ми маємо безкоштовний, а знизу платний. Зараз це $18. Але щоб його купити, треба зайти з мобільної версії. Я поки граю без нього, але якщо хтось захоче, то він дає непоганий буст гравцям, адже з нього випадають руни, розхідники та золотий пил.
Нижче маємо колекції. Тут ми віддаємо спорядження або ресурси та отримуємо баф для нашого персонажа. Тут радив би поступово закривати, особливо ті, що дають відсоток до статів. І остання споруда – арена. Тут ми будемо заробляти наші NCG. Ми заходимо і бачимо, що зараз міжсезоння, де ми нічого не можемо заробити. Також бачимо, скільки днів до наступної арени. Нагороди на арені залежать від вашого місця в лідерборді. Також вони збільшуються, якщо ви маєте застейкані монети. При переході ми бачимо наш ранг, силу, інших гравців, на яких ми можемо напасти, та скільки рейтингу ми отримуємо. Також, якщо на нас нападають і ми програємо, то ми втрачаємо рейтинг. Основний момент. Нам дається 8 квитків на 16 годин. Час теж може мінятися. І якщо ми їх не використали, вони згорають. В минулій арені я пропустив декілька битв і був у топ-500. За це я отримав 98 монет, що зараз $10 по курсу. Також кожного дня ми можемо на сайті клеймити NCG просто за те, що ми грали в гру. Заходимо у вкладку Earn і дивимось внизу. Спочатку у вас буде менше, але чим вищий рівень, тим більше монет отримаєте. Після 300 рівня ви зможете кожного дня забирати по 2 монети. Також наверху пише, який ваш баланс на сайті. Всі нагороди приходять на сайт, і з нього ми вже їх виводимо без комісії в гру. Один з найбільших мінусів, що гра на ефірі, і щоб потім монети з гри вивести на гаманець і продати, треба буде 15-20 доларів на комісії. Тож я створив групу в нашому чаті, де ви можете виставляти свої пропозиції та купляти напряму в інших гравців. Якщо потрібно, то за невеликий відсоток я буду посередником. Також є можливість продати чи купити напряму в мене зразу за гривню чи іншу криптовалюту. Наразі торгую NCG, WAX та будь-які перекази з гаманців чи бірж. Всі посилання залишу в описі. В цьому відео я розказав все, що знав про гру. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а ми зустрінемось у наступному відео.